Усім привіт! Сьогодні підбірка радянських автомобілів, дизайн яких вкрали та видали за власну розробку. Підписуйтесь і поїхали! Першим згадаємо зовсім старе авто. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Ford почали виготовляти перші масові моделі авто Ford Model A. Ну а перший масовий радянський автомобіль ГАЗ-А майже повністю скопіював Ford, адже був виготовлений згідно купленої американської документації та на американських станках. Що стосується ГАЗу та Форду, навіть логотип даних фірм тих часів мало відрізняється. Далі на черзі досить відоме авто під назвою Червоний Путіловець ел один тисяча дев'ятсот тридцять третього року і його копія Buick тридцять два дев'яносто тисяча дев'ятсот тридцять першого року випуску. Радянський Союз просто придбав кілька Бьюїків в Штатах та спробував їх скопіювати, але автівки мали складну конструкцію, яку не вдалося правильно повторити, тому було випущено тільки кілька автомобілів Червоний Путіловець ел один. Ідемо далі. ГАЗ М один та Ford Model B сорок A. Коментувати тут щось зайве, я думаю, ви все бачите самі. А користуючись паузою, нагадаю про підтримку каналу за посиланням в описі. Я збираю на петличні мікрофони для нових рубрик, які будуть сюрпризом. Москвич чотириста та Opel Kadett K тридцять вісім відрізняються тільки кількістю дверей, але на мою думку дизайн абсолютно ідентичний. Звичайно ж, дивлячись на якість німецьких авто, поневолі все ж хочеться зробити щось подібне. Далі на черзі ЗІС сто десять та Packard сто вісімдесят. Це авто представницького класу, схожість помітно неозброєним оком, що тут казати. Легенда ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, дизайн якого майже повністю скопійований з Fiat шістсот. Презентація ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять проходила зі словами про суперсучасний дизайн, але ніхто не говорив, звідки цей дизайн взявся. Те саме і з автомобілем ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість, дизайн якого підгледіли в німецького ен ес у Prinz чотири. Звичайно ж, деякі технічні зміни все ж були, проте вигляд дуже схожий. Ще одне представницьке авто. На цей раз ГАЗ тринадцять Чайка, дизайн якого скопійований з Packard чотириста та інших подібних моделей цієї марки. Ну а прототипом для ГАЗ двадцять чотири Волга послугував Ford Falcon. Так, в ті часи Ford ще був на передовій, тому не гріх було і запозичити у них кілька дизайнів. Напевно, так мислили радянські розробники. Незрозуміло тільки одне, як ес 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 ер хотіли перегнати Америку, при цьому навіть не в змозі самостійно створити дизайн для автівки. Далі у нас Москвич чотириста два та Opel Olympia Rekord.
Москвич чотириста дванадцять та Opel Kadett B. Вроді однакові, але чомусь Kadett виглядає набагато презентабельніше та має, як на мене, обриси маслкару, натомість як Москвич просто хлам. Знову представницьке авто ГАЗ М дванадцять та Buick Super. Схожість не помітить хіба що сліпий. Далі на черзі ГАЗ М двадцять Побєда, яке в свій час вважалось одним з найкрасивіших авто в ес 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 ер. А про те, що воно дуже схоже на Opel Kapitän, мало хто знав. Перейдемо до новіших авто. Москвич двадцять один сорок один став майже точною копією французького Simca Chrysler тринадцять нуль вісім. До речі, Simca – це неіснуюча зараз компанія, яка колись мала контракт з Chrysler. Далі авто вищого класу ЗІЛ сто чотирнадцять та його прототип Lincoln Continental. Ну і я думаю, що кожен, кому за сорок, знає, що ВАЗ двадцять один нуль один це той самий Fiat сто двадцять чотири. І це, до речі, була ліцензійна копія. І навіть незважаючи на це, автомобіль визнаний в Росії як краще вітчизняне авто двадцятого століття. А дизайн ВАЗ двадцять один нуль три також схожий на Fiat, тільки не сто двадцять чотири, а сто двадцять п'ять. Те саме про ВАЗ двадцять один нуль п'ять та Fiat сто двадцять п'ять. Цікавий факт, що Fiat сто двадцять п'ять перестав випускатися в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, а ВАЗ двадцять один нуль п'ять з конвейера не сходив ще двадцять вісім років, аж до дві тисячі десятого року. Також є схожість між ВАЗ двадцять один нуль вісім та двадцять один нуль дев'ять із закордонними представниками, але не настільки явна, тому тут придиратись не буду. Друзі, що ви думаєте на рахунок даного відео? Пишіть в коментарях, завжди радий почитати. Всім гарного дня, пока.